Хто, на вашу думку, може бути достойним президентом? Я вважаю, що гідним президентом може бути лише українець, який має правильну україноцентричну свідомість, який має на меті творення монолітної української нації на основі українського етносу, української культури, української ідентичності, а також створення величної держави українського народу, української України. Людина, яка має такий світогляд і має посаду президента, вона нас всіх приведе до успішного, заможнього і щасливого майбутнього в найкоротший проміжок часу. Чи такі люди зараз є? Вони є. Але немає жодного з відомих політиків, немає жодного того, хто був колись відомим політиком, чи тепер є відомим політиком. Нема таких людей. Це все є шмельц. Ми про них маємо всіх забути. Лише, ну, я особисто знаю з десяток таких людей, які мають правильну ідеологію, які мають правильний світогляд. Я впевнений, що в часі президентських перегонів у нас ми зможемо згуртуватись і зможемо дати українському народу і українському виборцю кандидатуру. Одну кандидатуру, яка буде проповідати правильну ідеологію, яка дасть можливість виборцям реально проголосувати за українця, який має на меті не вступ до Рашки, чи вступ до, до Євросоюзу, чи ще кудись там вступати, щось переступати, чи якісь мігрантів сюди завозити, чи яку, якусь там кольорову ідеологію. Ні. Який буде мати на меті творення нації, творення нам величної держави, економіки тощо, щоб жоден українець навіть не думав, не думав навіть нікуди емігрувати. Щоб мало не думав, навіть не думав емігрувати, щоб навіть не думав на заробітки поїхати. Тому що нема що українцям там робити. Українець має Україну, і Україна повинна стати найкращою домівкою для українського народу. І так і буде. Так і буде. Я впевнений, що на наступні вибори ми зможемо згуртуватися, дати таку кандидатуру. І виборець все ж таки обере, обере українця.